Всім привіт! Я видаляю Току Боку. Там, бо тут закачую ще одну Току Боку. Вот. Закачую ту саму Току Боку, просто в мене сильно там лагало, подарунків нема. І от, кому треба, якого це числа? одинадцятого грудня. Ідіть на Телеграм, пишіть. Отако. Тока Бока злом. Злом. Шукаєте, і вам випадає таке. І ви закачуєте собі просту. А якщо ви закачуєте через Google, то закачуєте через Google. Це буде довго качатися, але це можна пограти інші ігри. І тоді Тока Бока закачається. А ми з вами будемо чекати. А чи хто зараз їсть? Вот. Привіт. Люблю вас. А я вас, я вас навчу, як робити від як м, примір. М, чекайте. От примір. У мене на каналі двісті з чимось. Опа. Так. Якщо це ви, то ставте лайк. Якого тут у нас нема? Сім. Сім, сім, сім. Сім. Два. А два було? Два може було. Сім було. Напевно. Значить, сорок дев'ять не було. Робите так, так і все. Воно грузиться.
Все. Все, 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 все. І якесь пусте відео. От так я вам показую. Бачите, як за хвилину так скоро сто двадцять п'ять і, і кома, вже двадцять шість кома.
Е, Пані Надя, зі святами, Різдва, достатку, миру, благополуччя, здоров'я.
І так, так скоро.
Ви мені дзвонили, ми якраз готу...
Ми будемо все заново робити. Хати, все.
ми готувалися, якраз, ми якраз готувалися е, сідати до святвечері, принаймні ніч взяти.
Крампітів теж. Ну що, ви, напевно, кажете, самі нас ти зробила.
Ну, так супер, я радий за вас, за все, за гарний настрій у вас, за добрі справи і нам миру, перемоги.
А ви бачили мої відео там, де пуч, пуста почта? А зараз ми це і справимо. І буде повна почта.
Е, та Оксана питала,
Отаку ви можете зробити хату собі, якщо ви в такій хаті.
стидається, добре. Ну та будуть, не будуть, не знаю, будемо старатися.
Тоді новіше?
Я стидаюся, я то, я кажу, Соломійка, та чого стидаєшся?
Як? Давайте оце, значить, закачаємо.
Ну, ну, та подивимося по ситуації, добре. То, то на яку годину? І буде та пані Оксана, так?
Отаку ви можете построїти. Я хочу взяти отаку хату.
Е, Та Сергій приїхав, Сергій приїхав, Сергій є е, вдома.
Ну, якщо хочете,
Ну, е, та подивимося по ситуації, бо е, Оксана дзвонила, міняється в село їхати, то ну не знаю.
можете взяти. Вау! Ні, я беру отаку хату і зроблю отакий, таку штуку, отаку спальню.
То Сергій каже, ну, ну, то хоче в село їхати і так, бо е, хресна дзвонила, вона купа робила у нас, е, хресна дзвонила, наша дитина дзвонила, і кожен записував, казала, може, ви давайте поїдемо, бо дійсно ми можемо поїхати, і таке Оксана купа.
Бачите, як красиво це. І бачите, от оце сонце. Бачите? Отамо. Оце. Ви бачите? Пам'ятаєте, я вам показувала, як це зробити. Лайк.
Ну, ну, так що е, завтра по ситуації подивимося, але вона не хотіла вчити ті складник, казала і так.
Ммм, класно. Ммм.
Так, так.
Таку я ванну можу зробити. Або таку.
Так що таке.
Отакий скін доню.
Добре, вашим всім вітання з Різдвом.
Різдвом, з народженням Ісусика, гарної вам святвечері і мирних
Опа, кухня красива.
Дякую, дякую, добраніч.
Щось знову добавили.
І завтра, у вівторок
А ну-ка, чекайте, це що було? Ай, пофіг. Отаку ванну. Давайте зробимо таку ванну.
Добраніч тобі всіх благ, щасливо.
Ну, я вам показала, що ми будемо робити.
Добре, дуже дякую вам.
Тепер запам'ятовуйте. Раз.
Давайте.
Яку я ще там хотіла? Кухню взагалі бомбічна, но я... Ну це не та сама хата. Проста хата. Балкон прикольний, але в мене його нема. Я буду робити трьохповерхову хату. Ну-ка. Давайте вже прям скинемо. Де це? Беремо. Оце я казала. І десь чуть-чуть дальше я десь була десь ванна. Красива. Де вона? Оце можемо взяти. Вау, яка кухня. Класно. Чекаємо, поки загрузиться. Ого. Ну, таку хату я теж собі зроблю. Буде двойна хата. Типу було шість поверхів. Ммм, яке миле. А де ванна наша? Яка була?
Опа. Сім'я красива. Ой. Ну.
Мамочко!
Ой, дивимося далі.
Сергій, алло.
Сім'ю.
Каже мала, що хоче, що я той не що мала. Хоче мала йти туди. Але я кажу, що вона не вийшла на місце. Та не треба вище там, е, як
Занадто проста.
сказала, що буде та пані Оксана. Чого?
Муж якийсь красивий, напевно.
Добре, нема питань. А можеш ти її відвести, а потім прийти піти і і привезти?
Знаєте, у мене така хата.
Дивись, а якби ти відвіз, відвів, а вони її привезуть. Вона хоче йти, мама. Ти хіба би її відвів?
Де ванна?
Ти туди в середину перейдеш дорогу, того де той що той
Я не знаю, де є ванна. Слухаємо.
Хочешь отправлять голосовые сообщения голосами знаменитостей? В Clown Voices Bot есть много разных мемных аудио, с помощью которых ты можешь пранкануть своих друзей.
А знову її привезе додому.
Опа. Ну, це буде потім.
Та треба відвести.
Цю ванну, вот вона.
Ну, вона хоче.
Ну, нарешті ми знайшли ванну, так?
Соломійка!
Ті-ні-ні-ні. Так, і продовжаємо. Так. Красиво. Це дуже красиво, то я маю це взяти. Так собі. Так, вау, яка дівчинка. Вау.
Давай загружайся, дівчинко. Ого. Ладно. Дивимося у току боку. Так, що там? Що там, що там, що там? Так, так. М, Шукаємо. Знову закачуємо. А давайте попробуємо цю. Хм. Отаке красиве. Сюди. М. Давайте перевіримо, чи наша тока грузиться. Так. Але мені вибирайте, яку гру потім пограти. Показати оцю гру, як худіти. Показати вам оцю гру. Показати, як я закачала оцю. Просто пишете.